Пропоную до вашої уваги Renault Scenic 3 2010 року випуску, півторашка дизель, 106 кінських сил, Євро 4. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну, пройшов розмитнення і готовий до першої постановки на облік. Також є сертифікат, виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Автомобіль в дуже гарному стані. І середня комплектація. Повне відео побачите на YouTube каналі. Якщо бачите в TikTok, то вводьте на YouTube VinCar в пошуку, знайдете там більше автомобілів, підписуйтесь, не встидайтесь, буде постійне оновлення, буду показувати вам більше автомобілів. Також є варіанти Grand Scenic, Scenic по різним бюджетам, четверте покоління, третє покоління, друге покоління, реально дуже великий вибір автомобілів. Номер телефону мій на екрані, бачите. Всім гарного.